Спасителю наш упование.
І для Кирила, і для митрополита Володимира це перші служби у Святій Софії. Церковники божаться, на собор не зазіхають, хочуть хоча б кілька разів на рік правити тут служби і готові на будь-які умови музею-заповідника. Не палити свічки, голосно не співати і багато люду не пускати.
Вот именно из этого храма и направлялись по необъятным просторам Руси, на север, на восток, на запад, подвижники-миссионеры, которые шли в языческий мир. Они христианизировали все великое пространство, которое мы сегодня называем духовным пространством Святой Руси.
На духовний простір самого патріарха хотіли зазіхнути активісти об'єднання «Свобода». Вони збираються провести театралізоване дійство, гламурні гастролі кремлівського гейбіста. Проте навіть не встигають розгорнути декорації.
Ваша заявка є лише е, незаконним намаганням обійти рішення суду, згідно якого вам заборонено проведення акції.
Це абсолютно неправильно.
Театралів зі «Свободи» разом з Путіним забирає міліцейська машина. Решту учасників акції відтісняють від собору з Кирилом. На знак солідарності з протестувальниками у міліцейське кільце добровільно пішли жінки. Розважали піснями про Соловейка та Дніпро. Патріарх Кирило пісень не чув. За зачиненими дверима три години на засіданні священного синоду обговорювали церковні питання і написали звернення «Жити в розколі погано для душі». Тепер, мовляв, політики у справи церковні не втручаються. Час повертатися.
Нет ничего унизительного в покаянии, к которому всех ведут благость Божия. Некоторых удерживали внешние обстоятельства. Но обстоятельства эти уходят в прошлое. Дверь в церковь открыта, и мы готовы встретить всех, возвращающихся под ее кров.
Ті, кого закликають покаятися, кажуть, готові і до діалогу, і до єднання. Але не з московськими священниками, а з колегами з України. Мріють про створення Української помісної православної церкви.
Ми за єдність церкви в Україні і духовну єдність всіх православних церков між собою. Але ми проти підпорядкування української церкви московському патріарху.
Натомість священники з обох боків оптимістичні. Кажуть, розкол подолати можна. Коли ж чекати на цю подію, відповідають, на все воля Божа. Маргарита Ситник, Інна Боднар, Андрій Пастовець і Марин Ботнар, Т С Н один плюс один.